Медична опіка в Америці беззаперечно дуже коштовна, але водночас і дуже прогресивна. Фармакологічні і технологічні компанії витрачають величезні кошти на дослідження і пошуки нових препаратів, завдяки чому сьогодні стає можливим лікування багатьох травм чи недуг. Про те, як інноваційний підхід лікаря і наполегливість пацієнта змінили безвихідну ситуацію останнього, розповідає Уляна Телюк.
Захисник студентської футбольної команди Джорджтаунського університету Яні Корі вважався перспективним гравцем, на якого чекала успішна кар'єра у професійній лізі. Однак Яні не захотів іти у великий спорт. Натомість переїхав в Каліфорнію, знайшов цікаву роботу і закохався. п'ятого серпня дві тисячі шостого року Яні грав з друзями у волейбол. У перерві вирішив скупатися, пірнув у воду і зламав шию.
Instantly, I could tell I was paralyzed.
Майже одразу я зрозумів, що паралізований.
I was just floating in the water, and I got flipped over on my back, and uh, there's, you know, waves crashing over me.
Мене викинуло на поверхню і перевернуло на спину. Я думав, що це кінець.
I thought this could be it.
Яні пощастило, що на пляжі у той час відпочивав парамедик і витяг його з води. Товаришка Яні Сьюзан, яка була з ним, викликала швидку.
I just remember a, um, a female doctor coming out
Я пам'ятаю тільки, що лікарка мені сказала: май на увазі, він ходити ніколи не буде.
saying to me, um, just so you know, he's never going to walk again. It was devastating.
Це було жахливо, я була в розпачі.
It was, it was devastating.
Після двох місяців, проведених у реанімації, коли найгірше було позаду, Яні усвідомив ситуацію, в якій опинився.
How am I gonna live my life moving forward?
Як жити далі? Що станеться з моїми планами і чи зможу їх реалізувати?
All these things that I planned, um, you know, am I ever gonna be able to do them?
Щохвилини думаєш про це і говориш собі: я мушу вибратися з цієї ситуації так чи інакше.
You're kind of left there wondering.
Знайомі порадили їм звернутися до Сьюзі Гаркіма в інституті Фрейзера у штаті Кентуккі.
She said to me, um, there's hope.
Вона мені сказала, надія є.
And she was the first person throughout this whole process that said that to me.
Це була перша людина, що сказала мені це.
Сьюзан звільнилася з роботи і переїхала з Яні в Кентуккі, поближче до інституту, де лікарка Гаркіма розробила нову технологію лікування паралізованих, яку вперше випробувала на акторі Крістофері Ріві.
The spinal cord is very sophisticated.
Спинний мозок дуже непроста річ.
It can process, uh, complex information.
Він може опрацьовувати складну інформацію, приймати рішення, запам'ятовувати чи забувати.
It can make decisions, remember, forget.
Новизна її підходу полягає у тому, щоби знову навчити спинний мозок контролювати опорно-рухові функції шляхом повтору рухів. Після п'ятнадцяти років експериментів цей метод допоміг багатьом паралізованим, деякі навіть почали ходити. Яні побачив зміни після трьох місяців.
He said, Yana, he's like, you just moved your toe.
Мені кажуть, ти порухав пальцем ноги, а я не вірю.
And I said, what are you talking about? I looked down at my toe, and uh, I saw it wiggling, and it was uh, an incredible, incredible moment.
Дивлюся вниз і бачу точно, палець дійсно рухається. Це був надзвичайний момент.
He gets on the phone, he's crying, and he's like, guess what I did today?
Мені дзвонить Яні, плаче і каже: вгадай, що я зробив сьогодні. Я поворушив пальцем ноги.
I'm like, what did you do? And he said, I wiggled my toe.
Зі мною сталася істерика.
And I just lost it.
And I said, you know what?
Тоді я повірив, у мене є шанс.
I have a chance here.
Перше, що зробили Яні і Сюзан, вони побралися. З допомогою родини, друзів, лікарки Гаркіма і фонду Ріва вони зібрали необхідні кошти для відкриття у Лос-Анджелесі реабілітаційного центру для хворих, як Яні.
They took Yanni's spinal cord injury, which could have stopped both of them in their tracks completely, and they turned it around, and they have done something so remarkably creative and gutsy, really, in a way.
Вони скористалися травмою Яні і створили щось дуже корисне, унікальне, можна сказати, навіть ризиковане.
Невпинне прагнення знову ходити і впертість Яні, як стверджують його друзі, увінчалися успіхом. Три роки після нещасного випадку на пляжі Яні робить перші кроки.
Eventually, you know, I'm getting rid of that walker and, you know, walking out of the gym.
Одного дня я позбудуся ходунка і вийду ногами з цього центру.
And, uh, you know, I'm confident that I'm gonna do it.
І знаєте що? Я це зроблю. Це не станеться завтра, але одного дня обов'язково.
And I understand it's not gonna happen tomorrow, but it will happen one day.
Chris would probably say, I knew he could do it.
Крис Рів, напевно, би сказав: "Я знаю, він це зробить", а нам дав би завдання знайти можливість відкрити сто п'ятдесят таких центрів по всій країні.
To the rest of us, he would say, now figure out how to get a hundred and fifty more Next Step Fitnesses all over the country.
The only
В історії з Яні прикро лише те, що Крис і Дейна не дожили до цього моменту. Вони були б в захваті.
they would have been thrilled.
You hear it all the time. You put your mind to it and you can make anything happen. But, uh, you know, it's true that if, uh, you stay focused and, um, motivated and, uh, work at it every single day, you really can accomplish, uh, you know, whatever it is that you set your mind to.
Ви чуєте це постійно. Якщо поставити перед собою якусь мету, вона здійсниться. Якщо зосередитися і працювати над цим щодня, всього можна досягти.